Так, всім привіт. Ось що у нас вийшло. Дивіться. Яка краса. Пам'ятаєте, що тут було, що тут було. Вікно тут поставили, тут поставили вікно. Тут чекаємо. Має прийти вікно, вставимо і вже все. Цоколь буде доробляти вже весною. Цоколь весною. І отут підшива, і там підшива. Тут лобову ось прикрутили. Ось сніготримачі. Отак то будиночок виглядає. Просто краса. Отак. Клас. Двері встановили, все як має бути. Сіточка проти пташок, капельник, все як має бути так. Навіть отут поки що тріщина не пішла. Не пішла поки що. Це ми фундамент тут заливали. Та я, по-моєму, відео робив. Отак ось. Такий малюнок. Ну, по рівності ось отак дивіться. В принципі, нормально. Нормально, непогано. Колір. Колір просто краса. О, як згадаю, яке воно було, яке ж воно було страшне все. А зараз такий файний будиночок. Дивіться. Ну, по даху діагоналі, звісно, що нема. Ну, все воно під коньком. Тут у нас все виглядає гарно. А, під коньком і задня частина там трошки. Трошки видно. Ну, то таке. Те показувати не буду, це точно. Зараз покажу, який балкончик получився. А? Просто краса. Сам не очікував, що таке буде. Гарне. Просто краса. Добре, що ось отут оцей трикутничок не висунули сюди. Якби сюди висунули, було б не так. Звідси не видно. Коротше, отак.
Отак виглядає. Он видно, на конику видно цей наш, получається, розхід трошки по даху. На балконі там наверх, получається, на горищі ми зняли глину стару там, де вона, покажу. Отакий утеплювач був. О, глина. Купили пінопласта шарикового. І залили там, получається, положили екструдер знизу, потім залили стяжку з пінопластом. Ну, а зверху, звичайно, 5 см стяжку з сіточкою, все як мається бути. Що планується, я так розумію, на той рік. На той рік, дасть Бог, все добре. Будемо жити і так далі. Буде робитись балкончик. Там поки що затягли просто сітка і клей. Ну, більш за все там короїд буде. Якщо на фасаді короїд, то і там короїд буде. Получається. Затягли сіткою. Тут потім клеїться пінопласт. Ось отам, де армопояс, також пінопласт, все понаклеюється, щоб плитка виходила сюди, щоб потім там капельник зробити над плиткою. І все. Класно, класно. О, такий будиночок. Дідусь уже все порізав, всі дрова, молодець. Трохи нам мозги виносив дід. Ну, а трудяга конкретний. Конкретний. Ну, він весь час керував все життя. І нами хотів керувати, а навіщо, я не знаю. <laughs> Коротше, не вийшло трохи. Дивіться, а? Класно. О, такий от будиночок вийшов. Все, фасад зробиться, доробиться підшива, ззаді лобова, сніготримачі, водостоки. І все буде супер.